Доброго дня. Всім бажаю здоров'я, скорішого миру і перемоги. Хотів би обсудити і з вами якби такі думки накинуть вам. От дивлюся YouTube, теж Shorts. Нема в мене TikTok, там Фейсбука. YouTube дивлюся. Коментарі в основному. Багато хто коментує, особливо мужики, які сидять, коментують там, чи ТЦК, чи поліціянтів, чи Нацгвардію, чи ЗСУ щось не так там, этот, коментують і зразу там всіх на ноль, депутатів на ноль, ментов на ноль, всіх на ноль. А самі що ви робите? Де ви знаходитесь в той момент, коли пишете, блядь, у жінки під юбкою чи у мамки на печі, чи ховаєтесь десь по квартирам і пишете тільки этот, і всіх на ноль, а з себе чого не почнете? Ідіть хоча б просто служить. Хоча б служить. Не воювати навіть, служби хватає дуже багато, бо забезпечені особливо. Попробуйте послужити, хоча б самі з себе не починайте, в першу чергу.